Україна готується до великого наступу РФ у найближчі тижні. Про це повідомляє видання Reuters. Аналітики застерігають, що наступ окупантів на Харківщині виглядає як спроба втягнути в бій та виснажити обмежені резерви українських сил оборони перед початком основного літнього наступу. Наразі російські війська здійснюють нарощування сил поблизу Сумщини. В агентстві зазначають, що окрім спустошення прифронтових поселень і удару по моральному духу Києва, наступ Росії на Харків є головним болем для українських планувальників, чиї війська вже розтягнуті на більш ніж тисячокілометрові лінії. Нагадаємо, на Харківщині триває оборона українських територій. Силам оборони та безпеки України вдалося частково стабілізувати ситуацію. Росія буде потужно атакувати на різних ділянках фронту ще приблизно тиждень або два. Про це заявив колишній речник Генштабу ЗСУ, військовий експерт Владислав Селезньов.